Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Згідно зі Святим Письмом, людина – це дух, душа і тіло. Тіло ми можемо бачити, можемо піклуватися про нього, а як дбати про духовне тіло, те, чого ми не здатні бачити? Запитаємо в пастора.
Звісно, дуже важливо турбуватися про своє фізичне тіло. Але не слід також нехтувати і тілом духовним. У першому посланні до Коринтян, в 3 розділі 16 віршем апостол Павло написав: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?» А трохи нижче в 6 розділі ми читаємо: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога і в тілі своєму, та в дусі своєму, бо Божі вони». Так само, як фізичне тіло має потребу в правильній рівновазі, правильному балансі харчування, фізичного навантаження і навіть відпочинку, так само і духовне тіло повинне досягти збалансованого існування, щоби максимально реалізувати свій потенціал, бо наші фізичні тіла тимчасові, а от наш дух житиме вічно.
У всі часи, а нині особливо, люди приділяють увагу лише фізичному тілу. Та що там увагу, багато людей мало не поклоняються йому.
Справді, мільярди доларів щорічно витрачаються на обслуговування саме фізичних наших потреб. Скажіть, скільки грошей ми витрачаємо на одежу і їжу, на косметику і прикраси, на спортзали і спа-салони, на журнали, на каталоги і таке подібне. А скільки коштів витрачають люди на консультацію так званих фахівців, котрі обіцяють допомогти тілу досягти ідеального стану?
Так і ця зацикленість на фізичній досконалості, у своєму розумінні досконалості, звичайно, сягнула вже таких розмірів, що її цілком можна назвати новим видом ідолопоклонства.
Так, ви маєте слушність. І одна з причин – нерозуміння цілі Божого творіння. Наші тіла Бог створив за своїм образом і подобою і дав 5 доручень, які людина повинна була виконувати. Про це ми читаємо в першій книзі Біблії. Перше – заселяти землю. Друге – обробляти землю. Третє – панувати над царством звірів. Четверте – піклуватися про Едемський сад. І п'яте – утримуватися від плодів з дерева пізнання добра і зла, а натомість вживати плоди будь-яких інших дерев. Ми знаємо, що земні тіла, у яких ми зараз живемо, тимчасові. Колись ми житимемо у воскреслих тілах, у таких, яке отримав Ісус Христос після свого Воскресіння. І ми зобов'язані піклуватися про свої тіла і використовувати їх для служіння Господеві, поки ми тут на землі. У деяких текстах Святого Писання наводиться порівняння фізичного і духовного тіл. В тому ж першому посланні до Коринтян ми читаємо: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? А як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то ви». Одна з основних ідей тут, що фізичне тіло тісно пов'язане з духовною природою, і що вчинки фізичного тіла мають духовні наслідки, погані або добрі. І наші тіла буквально це храм Духа Святого.
І тому кожна людина повинна відповідально дбати про цей храм, щоб Духові Святому було в ньому комфортно і затишно.
Саме так. І найперше треба подбати про задоволення фізичних потреб кожної людини. І перша така потреба – це їжа і вода. Правильне співвідношення поживної їжі і води допомагає тілу добре працювати. А занадто багато їжі недобре, вона сповільнює роботу тіла. Друга потреба – фізичні вправи і навантаження. Фізичні вправи зберігають тіло від надмірної ваги і токсинів і розганяють кров по всьому тілу. Вправи також зберігають добрий розум, а брак вправ викликає лінощі, непродуктивність і врешті-решт призводить до атрофії нервових тканин і м'язів. Однак занадто багато фізичних вправ теж можуть нашкодити.
Третя потреба – це відпочинок, відновлення. Виявляється, якщо позбавити людину можливості спати, менш ніж за 14 днів може настати смерть. Але забагато спати також недобре. Надмірний сон робить нас ледачими, а недосипання просто божевільними. Тому між активністю і відпочинком має бути рівновага, і це четверта потреба. А коли щось неврівноважене, надмірне чи недостатнє, тіло відповідно страждає і не може діяти ефективно. А щоб досягти рівноваги, необхідна дисципліна.
З фізичним тілом все зрозуміло, а як щодо духовного? Чи можемо ми виокремити його основні потреби?
Безумовно, такі потреби теж існують. І фактично вони такі самі, як і потреби фізичного тіла. Духовному тілу так само потрібні їжа і вода. У першому посланні апостола Петра ми читаємо: «І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння». Слово Боже, Біблія і є тією духовною їжею, завдяки якій духовне тіло живе і розвивається. Автор послання до євреїв навіть робить різницю між дитячою їжею і дорослою їжею для харчування духовно незрілих і зрілих людей. Коли людина народжується згори і стає християнином, вона стає частинкою Божої сім'ї, стає дитиною у Христі і має потребу в пізнанні Бога. А коли ця людина зростає в Христі, для харчування і посилення її зрілості потрібна вже тверда їжа, тобто глибший і вищий рівень пізнання. І натомість брак пізнання Бога через нехтування Словом Божим веде до духовної слабкості і гальмує ріст. І таке духовне тіло вмирає від недостатнього харчування і не може правильно функціонувати в тілі Христовому. Мільйони людей по всьому світі вмирають від голоду. Проте мільярди вмирають від голоду духовного, приречені на вічне перебування в пеклі і лише через брак знань про Бога, який любить їх, який вмер за них і хоче допомогти їм пізнавати Його. Пророк Осія казав, що народ гине через брак знання волі Божої. Духовна їжа – це також і індивідуальне навчання, книги, проповіді, спілкування з іншими членами церкви, з віруючими друзями. Я можу багато годин розповідати вам про того, кого знаю. Але ви ніколи не пізнаєте його так, як я, поки не зустрінетесь з ним особисто і не проведете разом час. Тисячі християн духовно не ростуть через брак духовної їжі.
Деякі навіть втратили духовний апетит, і вони взагалі не хочуть їсти. І, по суті, вони перестають бути цінністю для тіла Христа через свою слабкість і відсутність бажання рости. Та є й такі, які, так би мовити, перегодовані. Вони об'їлися знаннями, які ніколи не будуть використані, і вони теж мають невелике значення для тіла Христового через своє самовдоволення і небажання використовувати свої знання для будівництва церкви. В Євангелії від Івана ми читаємо слова Ісуса Христа: «Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя».
Фізичному тілу вкрай необхідні вправи, ви про це вже говорили. А як щодо духовного? Йому теж потрібні вправи?
Використовуючи знання, отримані в результаті вивчення Слова Божого у молитві і прагненні до святості, ми тим самим духовно вправляємось. І це вкрай необхідно для підтримання християнина у доброму духовному тонусі. І без постійних вправ знання, отримані в результаті звертання до Святого Письма, рідко використовуються. А це призводить до духовної огрядності. Так і написано: віра без діл мертва.
А чи може духовне тіло відпочивати?
У першому посланні апостола Петра ми читаємо: «Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив, і покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами». Мудрий еклезіаст говорить, що є певний час для всього, у тому числі і для відпочинку. І без відпочинку фізичне тіло знесилюється, ми про це говорили. А це справедливо і щодо духовного тіла. Як занадто багато вправ можуть викликати перевтому тіла, так і занадто багато духовної праці може викликати духовну перевтому. Іноді християни занадто старанні в роботі для Господа і забувають віддавати Боже Богові. І замість того, щоб очікувати, коли Господь покличе їх відповідно зі своєю волею і передбаченням, ці люди вискакують наперед без ведення Святого Духа. І зазвичай результат – сум'яття і розгубленість. Активність висока, але продуктивність низька. Скажіть, чи віра це? Для нас життєво необхідно, щоб ми поклали усі свої турботи на нього і смиренно корилися Божій волі, Його часу і Його вказівці. І так само, як і в фізичних потребах, духовним тілам потрібні сталість і рівновага.
Щоб фізичні тіла залишалися здоровими, піклуватися про них потрібно постійно і регулярно. Чи справедливо це і щодо тіл духовних?
Так, лише постійне і врівноважене поєднання їжі, вправ і відпочинку може підтримувати здоров'я тіла. І нереально сподіватись побити світовий рекорд у 100-метрівці після того, як ти роки харчувався безладно і з незначними вправами чи зовсім без них. Ніхто не зможе довший час не спати і після цього зосередитися на роботі чи в школі. І так само ніхто не може звертатися до духовної істини лише раз на тиждень і сподіватися зробити великі діла для Бога. Ніхто не може духовно голодувати і сподіватися протистояти сатані. Ніхто не може гратися у віру в Бога і сподіватися, що так Бог буде прославлений. Турбота про духовне тіло, так само як і про фізичне, повинна виявлятися в стабільності і рівновазі. У Бога є план для кожного з нас. І я певний того, каже апостол Павло, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Але щоб це сталося, ми відповідальні за те, щоб, як написано, сам Бог миру освятив нас цілком досконало, а непорушений дух наш, і душа, і тіло були непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Божих вам благословень. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Я йшов до тебе, як зумів, та крік за роком промайнув, багато істин зрозумів, але ще більше не збагнув. Твоя любов, як світла суть, яка дарована з хреста, ти мій початок і мій путь, і вічність в небесах твоя. Кого крім тебе ще я маю, У злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив. З тобою зустрічі чекаю, стараюсь правдою живу, і твою ниву обробляю, щоби не було полину. Вже скоро ти приймеш роботу і зважиш серце і мій шлях, мій Отче, за твою турботу прослався в ангельських піснях. Кого крім тебе ще я маю, у злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив. Кого крім тебе ще я маю, у злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив, як на руках мене носив.